Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю. Настрій кожен гарний має. Діти, до нас сьогодні завітали братик і сестричка Олена і Остап. Давайте з ними привітаємось. Привіт! Їм дуже потрібна наша допомога. Мама діток розізлилася з-за того, що вони навели безлад у своїй кімнаті і наказали прибрати все. Вони прибрали, залишилася лише шафа з взуттям. Її треба розібрати, але вони зовсім не вміють і не знають, як розібрати своє взуття. Давайте їм допоможемо. Діти, а для чого нам взагалі взуття? Щоб не ходити босими, щоб наші ніжки не були мокрими і не мерзли, коли холодно. В різні пори року носять різне взуття. Зимою зимове, наприклад, теплі чоботи або черевики. Весною і осінню зазвичай носять черевики, не дуже теплі, або кросівки. Коли тепла, гарна погода, вдягають туфлі або мокасіни. Як ми знаємо, весною і осінню дуже часто йдуть дощі, тому гумові чоботи найкраще взуття для такої погоди. Літом дуже спекотно, тому носять зазвичай відкрите, легке взуття, такі як сандалі у хлопчиків або босоніжки у дівчаток, а також часто носять шльопанці. Вдома також носять взуття, зазвичай це домашні капці. Тепер ви зрозуміли, як краще складати своє взуття. Якщо зараз зима, залиште тільки зимові взуття і домашні капці, а все інше складіть у шафу до їх пори. А знаєте, як дбати за своїм взуттям? Його треба вимити, почистити і поставити в сухе місце. Тоді ваше взуття буде як нове. Взуття, яке стоїть в магазині або тільки купили, це нове взуття. А після того, як ми його вже поносили, на ньому стираються каблуки. Це взуття називається зношене. Давайте з вами зіграємо в гру. В українській мові є таке слово «через». Його використовують, коли хочеш про щось розповісти. Давайте спробуємо зіграти. Наприклад, через дощ я взую гумові чобітки. А як тут сказати? Правильно, через сніг я взую зимові чоботи. А тут как? Вірно, через спеку я взую босоніжки. А як ви думаєте тут сказати?
Вірно, через зношене взуття я взую нове. Молодці, діти, як ви гарно впорались з завданням. Оленка і Остап хочуть розповісти вам про своє найулюбленіше взуття. Більш за все Оленці подобаються її туфельки. Вони рожевого та білого кольору, прикрашені бантиками, а зверху сердечки. Таке взуття носять весною або осінню. Олена дуже дбає за своїми туфельками, тому вона їх миє, сушить і ставить в сухе тепле місце. У Остапа найулюбленіше взуття – це кросівки. Це спортивне взуття. Вони синього, білого та чорного кольору, прикрашені шнурками. Остап також гарно дбає про своє взуття. Його чистить і ставить в тепле місце. Діти, а давайте тепер ви спробуйте розповісти про своє найулюбленіше взуття. Вам допоможе схема. Давайте розберемося уважно. Яке вам подобається взуття, якого воно кольору, чим прикрашене, яку пору року його носять, а також як ми дбаємо про своє взуття. Молодці, діти, ви гарно впорались. Що ж, наше заняття завершується. Остап та Оленка кажуть вам до зустрічі, малята!